Друзі, ну що ж, не можемо перестати говорити про ландшафтний дизайн, тому що всі, можливо, десь, знаєте, з фільмів надивилися і мріяли, що десь backyard, оцей двір, де в тебе просто газон, класна травичка, де ти можеш полежати, де ти можеш просто, не знаю, відпочити, коли просто є класний газон, а не земля, болото або ще щось. І, власне, друзі, як от зробити гарний газон, як воно все може виглядати, скільки це часу займає. Ну, от ми вже просто деякі фотографії переглянули, я просто настільки надихаюсь, так як казала Каріна, залишилось дім купити <laughs> до газону.
Так, однозначно.
Розумієте?
Друзі, з нами в студії Мельник Олександр, ландшафтний дизайнер, засновник студії ландшафтного дизайну, Ваш Садівник UA. Говоримо про це. У нас є багато фото ваших робіт. Хочемо на початку просто от їх продивитися, можливо, ви прокоментуєте, що там у вас відбувається, бо насправді от ваша діяльність, вона така, що ми бачимо вже результат. А от кухню мало хто бачить. То давайте ми подивимося ці всі фото, і ви розкажете, що саме там у вас відбувається. Так.
Так,
Ну,
Це підготовка, напевно, до газону, так?
що це?
перед укладкою рулонного газону, так. Є види посівний газон, є так само рулонний. Ну, оце, чесно, як ви сказали, Карина, це кухня. От дійсно, це початкові роботи.
Ого.
Бо коли ти, наприклад, дивишся фінально, наприклад, там ту саму картинку, або відео, наприклад, там 2 хвилини, то це так.
Так.
Але це все...
Тобто ми бачимо, це пісок, де були будівничі роботи, і ви якби чорнозем завезли, так?
Так. Да, ми завозимо дуже хороший сам по собі плодородний ґрунт для того, щоб було хороше укорінення і в майбутньому не було ніяких проблем з газоном.
Клас.
Це ви все вирівнювали катками, рівнями.
О, а це вже
Рівнями, да. А це вже просто фінал того, що просто бачить замовник. Ну, взагалі, да, картинка дуже гарно виглядає, але якщо перед тим, це все так само ж і геодезично, кажу, визначається по рівнях, бо просто саме головне, щоб площа була максимально рівна, або щоб просто був якийсь так само нахил. Бо якщо просто буде десь, ну, десь там просто порівняли, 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 у вас завжди буде стояти де вода. А якщо є нахил, і вода просто сходить, і, ну, бо просто треба, як правило, від будівлі, щоб все йшло.
Ага.
вже секретами ділитеся.
Ну, це да.
Так. Далі йдемо. Що тут ще ми бачимо? Це вже
Да, це вже,
Гарний газон.
обробка
це поки газону, це перш, це вже, да, це вже коли уклали цей газон, буквально через тиждень десь.
косіння газону, так.
Який він рясний.
Через це.
Да, да.
Так, густий, насичений. Ну просто краса.
Ні, кстати, оце посівний газон, бачите, це вже інші.
Це посівний. А скільки часу, якщо ви посіяли, скільки потрібно, щоб...
Да, оце. Дивіться, перші сходи йдуть від 14 днів, з 14 днів, але далі десь місяць-півтора, і у вас вже буде хороший насичений газон.
Ну, тобто там сантиметрів 5-7 вже такий, так?
Да, да. Ну, він же через 14 днів, він же сантиметрів 7.
Ого. Через 14?
Через 14, якщо робиться це по технології.
Я думав, там через 2 місяці він виросте.
Ні, ні, робиться перший покіс легкий.
Як гарно.
Вау, ну і будинок гарний, респект хазяїну, і газон, ну дуже мальовниче.
Да.
Така тінь тут бачу, так, дерево, напевно.
Да, там також, ну, на ділянці самі по собі дерева.
Хочеться вже лягти на цю травичку.
Так. Так, дерева.
От ми все продивимося, потім будемо.
Дивимось про дерева тепер.
Да, це у нас потенційний замовник в місті Києві, і ми в них займаємося, ну, це крупноміри взагалі, в них висота до 20 метрів.
Угу. Угу.
Оце ж те, що я говорив про весняний обробіток. Коли ще тільки почка починає набухати, ми починаємо обробляти. Оце, ну, оце фахівець в костюмі з препаратом, з хімією. Да, це
Обробляє дерево, так.
не легка робота, але ця робота, звісно,
А це вже, ну, обробляє, коли вже зелене дерево, так?
да.
Так, це ви їх підстригли.
Да, ми їх обрізали в зимній період, по весні починаємо обробляти, і так само цілий рік ми починаємо приїздимо і даємо той самий догляд.
Мгм.
Так.
Дуже цікаво.
Це обробляння йде. Це навесні початок.
Да, це в цьому році наче було, да.
Ого.
Вау.
А оце вже, да, це вже пішли.
Оце теж, це завжди так цікаво, як якісь такі хаотичні кущики перетворюються на...
Це вже така художні шедеври.
Так. <chuckles>
Да, ну це також називається як топіарні стрижки, і це, ну,
А є якась форма, по якій ви обрізаєте? Чи це вже так настільки досвід людина бачить, так, як форму шару зробити?
це досвід. Да, ну, я коли
Вау!
Ну да, але це робота з бонсаями, це взагалі, ну, це такі, знаєте, це серйозні самі по собі роботи, бо тут все треба так, як то кажуть,
Угу.
Ну і спеціальні дерева, так, які так ростуть.
щепетильно. Да. Да, це, ну, взагалі ці рослині десь до 40 років. Її взагалі вирощували в Японії 25 років і формували її японці.
Так, ну оці спіральки, так, я знаю, дуже популярні також, ну.
Да, ну це...
Як до такого дойти і придумати, просто неймовірно.
Діти дуже легко, да, дуже легко, але просто треба час, треба чекати, і це все
Як цим займатися?
Так, так.
поступово, поступово це все робиться.
Так, ідемо. Так, це
Так, це вже
Да, це
підживлення йде зараз.
підживлення.
підживлення, це гранульовані добрива, ми підживлюємо під ялівці.
Чудово.
А це ми вже проливаємо, це вже теж фінальний момент, це ми робили висадку рослин, лип 15 метрів, ми проливаємо їх укорінювачами, щоб був швидкий запуск, і, ну, а це якраз посадка <laughs> цього дерева.
Угу. І є ну, тобто перевозити
Таке велике, о,
Ну, взагалі, да, є, можна так само, як і роклою, можна перевозити роклою, але, як правило, це просто все робиться людьми.
дивися, яке воно велике.
Це просто беруться спеціальні крючки під дерева, бо ком, він сформований з металевої сітки. Люди просто беруть крючками, там 5-6 чоловік.
І металева сітка залишається? Чи?
Залишається. Вона через...
І коріння крізь неї, так?
Проростає, да. Ну, воно залишається для того, щоб взагалі це йде в майбутнє так само, як добрива. Бо це так само метали і, ну, це ж та
Гортензії.
Так.
гортензія.
Так, ідемо далі. Що в нас ще є? Ну, просто квіти.
Рододендрон.
Так ж просто квіти, а вони мають і назву, і особливість.
Просто квіти, а скільки роботи.
І...
Я просто не розумію всі назви, але я говорю про те, наскільки дійсно роботи багато.
Дуже яскраві.
Але це прекрасно, коли це
Гортензії – це любов всіх.
Так, ну я не знаю, ти просто виходиш, дивишся в свій двір і відпочиваєш.
Клас. О, лавандочка.
Я би сказав, це, знаєш, от такий відпочинок,
Це для тебе, Ваня.
Да, лаванда.
да, це замість походу до психолога. Виходиш і дивишся, і вдихаєш лаванду, і тобі спокійно стає. Ну, серйозно, ну, природа, вона надихає, заспокоює.
Ну,
Ну що ж,
Слухайте, просто наскільки у вас цікава робота, це дотик до природи, до живих рослинок, дуже класно. Хочемо поговорити, от як взагалі відбувається, от людина хоче, наприклад, собі газон вдома.
так.
З чого треба почати, які особливості врахувати, і от який оцей процес треба пройти, щоб його...
самому висадити, чи в
Чи можу я сьогодні захотіти, а в середу, наприклад, на сьогодні що у нас вівторок, в п'ятницю, наприклад, в мене вже буде газон.
14 днів.
Ну, взагалі реально. Реально, але тут є, вам потрібно дві людини. Перше, це ландшафтний дизайнер, це раз, і друге, це автополивщик. Але це може бути і одна та сама людина, так само, як ми, універсальні стараємось бути. Ну, я рекомендую відразу от проробляти, от, прораховувати все наперед. Я відразу говорю, що от без автоматичного поливу мало що буде рости. Так само і буде не буде гарний газон. Якщо, наприклад, ви там... У нас просто дуже було багато ситуацій, коли нам говорять, ми будемо поливати самі. Саша, ми поливати самі. Кажу, добре, тільки давайте потім, щоб у нас ніяких тоді нюансів не було. Потім проходить декілька місяців, сім'я, друзі поїхали на відпочинок, 2 тижні нікого не було, воно все посохло, все пропало. Але взагалі це все реально. Якщо, наприклад, ну, можливо, п'ятниця, то вже от прям терміново сильно, да. Але думаю, якщо там тижнів два, то в принципі,
Так. Ну, а автоматичний полив – це те, що до встановлення ще газону, те, що ви в землю закопуєте всі ці системи спеціальні.
да. Да. Ну, це спочатку заходить, спочатку ландшафтний дизайнер своєї команди, він спочатку взагалі продивляється саму по собі ділянку. Дивляться, які ґрунти, бо є такі ґрунти, які сильно забиті. Можливо, треба робити дренаж. От ці всі нюанси треба всі старатися максимально прорахувати, щоб потім у вас не було ніяких проблем.
І оці всі спеціальні поливи, які там з-під землі вилізають, я знаю, розпилюють, це все пультом хазяїн нажимає і воно саме все включається, чи воно запрограмовано там кожні 3 дні може? Як ця система працює?
Ну, взагалі там є контролер, який сам по собі запрограмований, ну, це фахівець.
І подає воду.
Да, але ви можете навіть з телефону зараз це все вмикати. Зараз, ну, так все просто йде вперед, що ви просто можете бути на відпочинку, наприклад, ви дивитесь там в той самій камері, що у вас газон підсихає, в телефон зайти просто в цю саму програму і включити автоматичний полив. Але, як правило, контролер запрограмований, він поливає кожен день, зранку і ввечері, по 5 хвилин кожна зона, і все. До вас раз в тиждень приїздить той самий садівник або фахівець, він просто дивиться, якщо не вистачає, він взяв, добавив той самий трошки водички. Якщо дуже багато, зменшив. І це все коригується.
Клас.
Зараз все так механізовано, зараз так все робиться, що просто замовнику, от, Майже треба нічим ні за що не потрібно переживати. От просто він виходить, як ви говорите, любується, дивиться і все. Раз в тиждень до нього приїхали, команда, все зробили, все підчистили.
Тобто ви радите, що коли людина планує газон, бажано домовлятись на додаткову там систему автоматичного поливу.
Ну, я скажу так, одне з другим, ну, одне точніше без другого, ну, ніяк не може бути.
Ні, просто коли людина каже, як, я сама зі шлангу полью, та й все, але
Ну, це ж, бачиш, це те, що от справді, як розповідає, ти кудись поїдеш, так.
ми вон самі воду не п'ємо. <laughs> Не п'ємо.
Що краще, висаджувати газон самостійно, тобто це, я так розумію, сіється він чи що, чи все-таки от такий спосіб вже готового з газону?
Так. Ну, дивіться, тут є також такі моменти, залежить від того, от перше, бюджет.
Угу.
От якщо замовник говорить, наприклад, що от я хочу, я можу почекати, і, в принципі, ну, в мене невеликий бюджет.
Угу.
Добре, ми говоримо це. Якщо людина хоче, я хочу зараз, я хочу, що там через тиждень, в мене там вже полив все є, я хочу, щоб через тиждень в мене був газон. Ми кажемо, добре.
Угу.
Ми там проконсультуємо, знімаємо заміри, все, кажемо, скільки це буде коштувати, говоримо день і приїздимо. І все. Приїздимо, в той же день приїжджає рулонний газон, розстеляється, і за день робиться просто краса на ділянці.
А чи може там насіятись ще якісь рослинки вже потім, не знаю. Я знаю, що от, в селі там в траві завжди якісь і кульбаба цвіте, і всякі такі. Чи можуть вони зайти до цього газону?
Ні.
Я вам скажу, не то, що можуть, вони просто туди заходять. <laughs> Я говорю просто як. Якщо не буде догляду, якщо не буде цього, ну, просто є, коли там приїжджає там той самий спеціаліст на ділянку, да, він там, от той самий покіс газону, да, він спочатку повинен по газону пройтися.
Угу.
Пройтися і вручну просто це все повиривати. І можна хімічним ну, там, з обробітком це все зробити, але коли на ділянці є дітки,
Ага, угу.
Угу.
є собачки, котики, ми не рекомендуємо. Це все просто от, береться там ручним способом, прополюється, виполюється, прибирається і все.
Рулонний газон, він дорожчий, вірно?
Так.
Тому що його набагато швидше можна. Але по якості є різниця, коли ми посіяли і виріс газон, так мовити, якби сама земля його родила, так?
Так. Так.
Ніж той, який рулонний. Чи одне, що інше?
Ну, такий самий посіяний, просто він перевезений.
Можливо, в когось, знаєте, імунітет там слабший, давайте так скажемо, в газона.
Я скажу так, що, ну, різниця є велика. І із-за того, що от завжди є склад, наприклад, да, от ви берете, наприклад, ту саму от собі мішок трави, да, ви дивитесь по тому самому складу. Є завжди, там, наприклад, там, мятлік, райграс, овсяниця, і просто йде перелік, наприклад, там, того 40, 30, 20, 15. Але є всьому термін придатності. Можливо, десь на виробництві, можливо, десь щось пересохло, можливо, щось було вологе, і вже того відсотка не буде. Ви, наприклад, на картинці намальовано одне, ви сієте, а там зовсім інше. І просто, да, і сходження може бути рідше, наприклад, насінинка може не зійти. Пташки нам допомагають дуже в цьому, коли сіється газон, то саме як в центрі міста в парку, теж було дуже багато відео, сіють хлопці газон і відразу голуб налітають і просто <laughs> все прибирають.
Голуби.
Ми ж посіяли, посіяли, ну,
Да-да-да.
Це дуже цікаво.
З вами не проблема.
Але я, ну, стараюсь рекомендувати відразу рулонний газон. Це менш проблемно, бо просто коли є автоматичний полив, коли посіли, да, в кінці посівного газону вноситься добриво на голу площу, на голу землю.
Угу.
Ви розумієте, там під низом насіння, да, там, ну, на поверхні насіння вносить добрива. Площа також пуста. 14 днів вона буде поливатися із добривами. Відповідно, буде рости хороший бур'янчик.
Угу.
І це коли починає рости і бур'ян, і газон, це все треба кожен раз прополювати, це все.
О, ну це складний такий.
Це, да, це складний момент, але я ж кажу, оце кухня, це саме момент кухні, який не Так.
Стосовно трішечки плодових дерев, хочемо ще з вами проговорити. Що робити, щоб в плодах потім не було черв'яків?
Ну, це ж право
Це те, що ви казали, ці декілька етапів обробки, так?
обробітку. Так. Ну, самі початкові, я кажу, це треба, от коли ж починає тільки почка набрякати.
Угу. Тільки почка, потім цвітіння, так?
Да, і потім у вас ніяк не буде шкідників, бо є так само на плодових деревах, якщо брати на яблунях, яблунева плодожерка, взагалі плодожерки, вони, ну, якщо ніякого не робить обробітку, вони 100% будуть.
Угу.
Ну, як би ми цього не хотіли, вони з'являються.
Цікаво, це якось пов'язано з сучасним станом нашої екології, чи що, чи завжди таке було?
Завжди таке було, але просто раніше були дерева, знаєте, вони були більш стійкіші. Зараз дуже багато
Угу. Клімат змінюється, можливо, що це.
і клімат, і дуже багато зараз видів. Види більш слабкіші. Раніше, взяти 2000-ні роки, наприклад, або 90-ті, були раніше, наприклад, там Симиренка, Голд, наприклад, і ще якийсь сорт, да?
Так.
Все.
А сьогодні просто...
А сьогодні ми заходимо, просто ринок дуже багатий. І ринок, ну, завезений з-за кордону так само. А там більш ці рослини, вони більш люблять м'якіший клімат, ще м'якіший, да, ще тепліший.
Угу.
А в нас зими холодніші, шкідників, ну, наприклад, оце зараз, якщо дивитись на фото, є ділянка, да, там ззаду йде просто ліс. Дуже гарно виглядає, але коли початок сезону починається, ці шкіднички з лісу переходять куди?
Угу.
На цей ділянок. І так само ще є рослини, шкідники, які зимують самі по собі рослинки.
Угу.
Якщо не робити обробітки, воно все буде з часом пропадати.
Все потребує догляду.
Стосовно обрізки дерев, плодових дерев також, які тут є поради, коли це робити, як краще робити?
Да. Так. Ну, я рекомендую робити взагалі обрізку по осені. По весні, знаєте, ми по весні можемо не вгадати. От чому я рекомендую по осені? Бо коли по осені зробити ту саму обрізку, ті самі рани, ну, взагалі ми стараємось замазати лак-бальзамом.
Угу.
Лак-бальзам – це взагалі, він створює як оболонку для захисту самому по собі рослинки, камбію, що він не тріскався, і потім у вас там навесні не було ніяких хвороб і не розвивалися всі ці хвороби. А по весні, коли ми зробимо ту саму обрізку, от зараз, там, наприклад, там, робиться по весні обрізка, коли стабільна температура 0 або там хоч плюс 2.
Угу.
Коли ще не починається сокорух, ти зрізаєш. Але може бути таке, що ти не вгадаєш з погодою. Ти обрізаєш, коли мінус. Ти зрізаєш, ти саме робиш зріз, робиться тріщинка, потім це вже починає воно чорніти, дощі, і переходиться в ствол, потім ядрову гниль, і це все переходить в коріння, і дерево з часом пропадає. А як проводити обрізку? Взагалі плодові дерева, як нас там навчав університет, взагалі, як доводить практика, в дерева повинна бути форма чаші.
Угу.
Оце як рука, от саме головне, ми просто вирізаємо всі гілки, які є всередині, і ті всі гілки, які стараються рости там горизонтально.
Ага.
Ми залишаємо більш вертикально. І ми залишаємо оці малесенькі веточки, ну, маленькі гілочки ці.
Угу.
Чому? Бо на них, як правило, йде плодоношення. А якщо нам, ну, і коли ми вирізаємо ту саму середину, нам більше всередину потрапляє ультрафіолету, більше сонця і більш краще тоді дерево починає розвиватися. А коли воно загущене, то тоді ну, рясне цвітіння гарне, але потім буде цих плодів багато, дрібненьких, сіра гниль, і починає все воно пропадати і все.
Угу.
Олександр, дуже, дуже вам дякуємо за таку розмову. Знаєте, я от подумав про те, що колись мамі казав: мам, ну нащо нам цей город? Давайте ми все це заберемо, посадимо газон і не буде роботи. Але і за ним потрібно доглядати, щоб, друзі, все, що живе, потребує догляду.
Ех, ми думали, що це простіший шлях.
Хоча дійсно не такого, як там з бур'янами кожен день ходити, сапати, це значно легше, газон, я вважаю. Але, друзі, давайте пам'ятати, все потребує догляду і тут, звичайно, у нас не живе, але <laughs> пам'ятайте, те, що нас оточує, у нас дійсно багата країна і чорноземом, і рослинністю. Можна з цього набагато більше мати радості, якщо трішки креативу, звернутися до спеціалістів, і біля будинку в нас буде краса. Вибір за вами, залишайтесь з нами.